Шпигували на шкоду нашій державі, збирали інформацію про військову захищеність та шукали вразливі місця наземній і повітряній обороні регіону. І ні, мова йде не про російських агентів, а про угорських. Ес бе у вперше в історії викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини. Детальніше про це розповідаємо далі. Ви ж підписуйтесь на Р Б К Україна, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Ес бе у вперше в історії України викрила агентів воєнної розвідки Угорщини. Вони шпигували на Закарпатті.
Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська.
Так, за результатами комплексних заходів на Закарпатті Ес бе у затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу вже ідентифікувало Служба безпеки.
Одним із його агентів був сорокарічний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в дві тисячі двадцять першому році.
А вже у вересні дві тисячі двадцять четвертого року куратор активував цього агента. Далі послухаємо, що розповів сам підозрюваний.
У дві тисячі двадцять першому році у місті в-, звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини. Потім отримав листа про прибуття у ЦНАП міста, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований. За грошову винагороду передавав дані у військовій сфері.
Саме у вересні дві тисячі двадцять четвертого року зрадник отримав ряд завдань від свого куратора.
Вивчити настрої місцевого населення і отримати наступну інформацію. Зокрема, яка буде реакція військових і цивільного населення Закарпаття, якщо в область війде миротворчий контингент, зокрема угорські військові? Яке військове спорядження та озброєння можна придбати на чорному ринку Закарпаття? Яка ситуація із міграцією угорського населення в регіоні? Які військові сили розташовані на Закарпатті, чи багато транспорту і бойових машин? Наскільки укомплектовані правоохоронні органи і яка їхня чисельність тощо?
Далі агент особисто розвідував розміщення сил оборони та координати зенітно-ракетних комплексів С триста у регіоні. Після збору усієї інформації він виїхав до Угорщини, щоб відзвітувати перед куратором. Для перетину кордону зрадник оформив довідку доглядальника за хворим батьком, який потребує лікування в іноземних установах. Як домовлялися про зустріч, слухаємо далі.
Doktor úr.
Komolyan?
Igen.
Kedves, legkedvesebb betegem, akkor öt perc múlva. Jó?
Igen, öt perc múlva? Jó. Mert itt vagyok a kórházban, akkor megyek oda a Kalikov kórház. Oké. Jó. Viszlát.
За матеріалами справи, під час зустрічі угорський розвідник передав агенту готівку, яка потрібна була йому для виконання поставлених завдань. У тому числі зрадник підшукував мережу інформаторів. Ес бе у встановила, що резидент намагався завербувати щонайменше двох осіб.
Формуючи агентурну мережу, іноземна розвідка сподівалася розширити діапазон збору інформації, включаючи отримання даних із прифронтових і фронтових регіонів. У березні цього року контррозвідка ес бе у задокументувала другу зустріч агента з куратором. Цього разу він отримав телефон із спеціальним програмним забезпеченням для законспірованого зв'язку.
Szignálra, mert a szignál az megcsipog, hogyha bekapcsolod.
Aha, aha.
Ha fölcsatlakozol ezzel Wi-Fi-re, akkor a szignálon, ha felugrik, hogy mit tudom én, csak mit tudom én, küldök egy számot, egy egyest, jó?
Aha.
Ha egy küldök egy ilyen egyest, akkor az azt jelenti, hogy küldtem valamit a másikon, jó? És akkor nyisd meg azt, lépjél be, és akkor ott lesz.
Jó.
Te ugyanígy, jó? Hogyha küldesz valamit, akkor küldje nekem azt, küldjél egy egyest a szignálon, jó?
Akkor mindig csak egyes, egyes. Jó.
Az kész, semmi, csak egy számot. Oké? És akkor tudni fogjuk, hogy a másik ember írta az, az.
Egyes, jó. Uh-huh.
Na jó van.
Jó.
Hát, ciaóka.
Na. Ciao, hello.
Jó legyél, jó legyél, ne rosszalkodjál.
Kis
Нові завдання, зокрема, включали виявлення службових авто, які належали представникам Сил безпеки та оборони у Закарпатській області.
Крім того, резидент мав знаходити і передавати угорській спецслужбі дані про втрати зе ес у на війні та актуальні події із лінії фронту. І вже підібрав відповідний контакт у силах оборони.
Інша затримана – колишня військовослужбовиця Сил безпеки та оборони України. Вона звільнилася з підрозділу у дві тисячі двадцять п'ятому році.
За наявною інформацією, серед її завдань було інформування угорської спецслужби про наявність літаків та гелікоптерів в Закарпатській області, а також про оборонні системи військової частини, де вона проходила службу.
До березня дві тисячі двадцять п'ятого року працювала у військовій частині. На системній основі надавала вказаному представнику військової розвідки відомості у військовій сфері, за що отримувала від нього подарунки та гроші.
Контррозвідка ес бе у задокументувала кожен крок угорської агентури і затримала фігурантів за місцями проживання. Під час обшуку у них вилучено телефони та інші речові докази підривної діяльності.
Слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників агентурної мережі угорської розвідки.
Більше новин читайте на сайті Р Б К Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах, аби не пропустити найголовнішого.